Всім привіт! Ви на каналі Український футбол. Перед переглядом ролику підпишись на канал, постав вподобайку та напиши в коментарях враження про гру своєї команди. Приємного перегляду! Результативною нічиєю завершився перенесений матч сьомого туру вітчизняної прем'єр-ліги між Луганською Зорею і Ковалівським Колосом. У стартові хвилини луганці змарнували дві створені Кирюханцевим нагоди. Спершу Мишньов не зміг покласти м'яч під стійку після передачі хавбека, а згодом Русин головою пробив повз дальній кут. Розплата була майже миттєвою. На 10-й хвилині хлібороби зуміли відкрити рахунок у простій ситуації. Золотов увів м'яч до гри з ауту, футболісти Зорі пролетіли повз, а досвідчений Болбат боковими ножицями пробив повз кіпера. Мацапура врятувати команду Патріка Ван Леувена не зумів. Щоправда, луганці зуміли швидко зрівняти рахунок. Волинець помилився у власному штрафному майданчику та сфолив проти Мишньова 11-метровий. До позначки підійшов Булеца та потужним ударом не залишив воротарю Колоса шансів. Надалі до кінця першого тайму пішов відкритий футбол. Ні в Зорі, ні в Колоса м'яч надовго не затримувався, а на кожну атаку суперник намагався відповідати своїм випадом. До реальних нагод забити справа, однак, не доходила. Зате на старті другої половини ковалівці вийшли вперед. Номінальні гості знову скористалися стандартом. Оборона Зорі забула про Чоботенка перед воротами, а той без перешкод головою спрямував м'яч у сітку. Далі масштабна повітряна тривога перервала матч на понад годину. Вимушена пауза пішла на користь луганцям. Ледь не відразу після повернення на поле Мишньов виклав м'яч під удар Кирюханцеву, а той із рикошетом від Новака пробив Волинця 2-2. Обидві команди намагалися організувати вирішальний гол. Проте на полі було багато хаосу та відверто мало справжніх моментів. Луганці були трохи гострішими, але дотиснути Колос так і не зуміли. Зрештою, матч завершився бойовою нічиєю. Через втрату очок Зоря залишилася на четвертій сходинці в УПЛ – 28 очок. Тим часом ковалівська команда весняну частину першості розпочне з шостого місця. В активі підопічних Ярослава Вишняка 20 пунктів. У заключному матчі УПЛ у 2022 році Кривбас в гостях зустрічався із Чорноморцем. Суперники не грали між собою майже 10 років, і от тепер нове протистояння. Через перебір жовтих карток гру пропускав Банада, а також по різним причинам не змогли зіграти одразу декілька червоно-білих, у тому числі Дібанго. Початок залишився за гостями, які грали попереду активніше і непогано атакували по всій ширині поля. Перший удар у матчі залишився за криворіжцями. Волошин був на підбиранні після кутового і пробив здалеку, але Непогодов легко забрав м'яч. Після флангової подачі згодом з другого поверху бив Стецьков, трохи вище воріт. Кривбас продовжував володіти ініціативою і створив реальну нагоду забити на 15-й хвилині. Пройшла хороша атака флангом, скидка на кут штрафного, звідкіля з непоганої позиції пробивав низом Понедільник, повз ворота. Атаки червоно-білих не вщухали і вже згодом схожа ситуація, але цього разу Понедільник стріляв вже метрів з 28, стійка рятує ворота Непогодова від голу. Чорноморець відповів лише у середині тайму, коли пробивав Наумець, Сарнавський перевів м'яча на кутовий. Понедільник продовжував залишатись найнебезпечнішим гравцем Кривбасу до перерви. Після корнера на 29-й хвилині м'яч застряг в ногах футболістів, і потім відскочив до Андрія, який пробивав з меж воротарського, але одеситів знову виручив Непогодов. Суперник відповів моментом Войтіховського, коли той ледь не проштовхнув м'яча у ворота, але тут вже здорово зіграв Сарнавський. Кінцівка тайму залишилась за Кривбасом. Кутовий, передача далі від Татаркова, і Стецько впритул розстріляв ворота ударом з другого поверху, 0-1. Так Тимур сам себе поздоровив із народженням донечки. Другий тайм розпочався з атак господарів, але захист Кривбасу грав надійно. На 56-й хвилині після кутового та відскоку небезпечно з лінії карного майданчика пробивав Брагару над поперечиною. Криворіжці відповіли моментом Волошина, але забити Назару не вдалось, трохи вище. Господарі перехопили ініціативу, гості ж діяли за рахунком, на контратаках. Мав забивати вдруге Дебелко після контрвипаду, але затягнув з ударом, і захисники встигли повернутись. Суперник до останнього не полишав надій відігратись, але сам пропустив атаку, і прийшлось фолити Манджракару на швидкому Волошині. Вилучення, одесити залишились у меншості. Кінцівка вийшла нервовою, але захист та Сарнавський впорались із натиском.